Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Закінчую тему замужество і одруження. І так, я вам пояснила в попередніх ефірах, хто такі арії і хто такі хохли, що в перекладі означає сини неба. А тепер, небесні сини, поговоримо, чому Творець дозволив генетичний експеримент і сотворив Адама із його ребра Єву. Між словами «создав» чоловіка і жінку на шостий день і сотворив, виліпив з глини Адама. Пройшли тисячі років. Що в цей час відбувалося на землі? Арійці, создані Творцем, в яких текла кров Творця, додали собі ще кров падших ангелів. Падші – це ті, що впали з неба, і тільки в період християнства слово «падші» набрало відтінку аморальності та відтінку тьми. Але це не так. Отже, арійці можуть все. Вони володіють самими найважливішими якостями, такими як телепортація, це переміщення в просторі, і телекінез. Вони спокійно рухаються по планеті та користуються природними дарами в їжі. Земля прекрасна, от вони жили і радувалися, але були від природи трохи ліньками. Згадуйте, як кажуть народи, українці довго запрягають, але швидко їдуть. Ця риса характеру залишилася нам від аріїв. Вони мали розвиватися. Чули? Чоловік як Бог. Так, вони мали розвиватися до тої межі, що повинні були создавати, підкреслюю, создавати свої галактики. Ну, а ви би щось создавали, коли ви маєте все? Ні, так і зробили арійці. І щоб їх підштовхнути до розвитку, Творець створює ще одних людей і початок їм дає Адам. Ще раз прошу прочитати закони Ріта, уяснити для себе, чому єврей має одружуватися на єврейці, а українець на українці. Кожен чоловік слов'янської або білої раси має брати за дружину собі рівну по крові. Небесні сини, пам'ятайте, що ви і тільки ви маєте в своїй крові червону магію. Ви і тільки ви володієте стихіями, ну як, наприклад, мольфари. Пробуджуйтесь. Поважне товариство, якщо комусь потрібна моя консультація, звертайтеся з вісімнадцятої до двадцять першої години. Віднесіться з розумінням до моєї роботи. З десятої до вісімнадцятої я приймаю людей, роблю ритуали, а також якусь свою роботу, тому в цей час відповідати я не можу. Час з вісімнадцятої до двадцять першої є спеціально виділений для вас. Далі буде.